Іноді напруга проникає у кожен куточок тіла настільки глибоко, що вже важко зрозуміти, яка саме його частина напружена. Втрачається відчуття контролю над м'язами, і тіло може здригатися, тремтіти, пітніти, стискатися від страху чи відгукуватися іншими дискомфортними відчуттями. Тіло входить у такий стан, коли під дією нервового збудження у м'язах накопичуються гормони напруги, зокрема кортизол та адреналін. Ці речовини затримуються у тканинах, підтримуючи стан скутості, втрати контролю та внутрішнього блокування. І якщо такий стан утримується хронічно, то це веде до руйнування функцій організму. Щоб вивільнити цю напругу, важливо допомогти тілу свідомо, через послідовне напруження і розслаблення м'язів. Такий метод дає ясний сигнал нервовій системі: ти у безпеці, і поступово повертається природний контроль над усіма внутрішніми процесами, диханням, серцебиттям, рухами та відчуттям себе. Давай спробуємо зробити це разом. Напружити і розслабити м'язи від кінчиків пальців до обличчя. Це допоможе тілу скинути залишки стресу та повернути відчуття свободи та спокою.
Отже, почнемо. Стисни міцно праву долоню у кулак. Потім кілька секунд потримай та повністю розслаб. Так. Іноді неможливо по-справжньому глибоко розслабити м'язи просто зусиллям волі. І тілу треба продемонструвати відмінність між напруженням і розслабленням. Тож спробуй ще раз. Стисни долоню в кулак і розслаб. Відчуй, наскільки вільніше і спокійніше тепер відчувається твоя долоня. І підемо далі. Зосередься на пальцях правої руки. По черзі натисни пальцями на поверхню, на якій вони знаходяться, та розслаб, відпусти. Великий палець правої руки. Натисни та відпусти. Вказівний, середній, безіменний, мізинець. Відпусти. Долоня розслаблена, спокійна. Тепер напруж руку від долоні до ліктя. Якщо важко зосередитись саме на цих м'язах, ти можеш додати стискання долоні і розслабся, відпусти.
Відчуй, як розслаблення, спокій розповсюджується на м'язи, шкіру, судини, кістки, глибоко всередину. Тепер напруж м'язи руки від ліктя до плеча. Стисни міцно і відпусти. І з кожним розслабленням можна відчути, як гормони стресу вивільняються, розчиняються, вільна циркуляція речовин відновлюється. Тепер праве плече напруж і розслаб. І вся права рука вільна, легка, розслаблена, тепла. Спокій розливається по всій руці і за її межі. Зосередься на цих відчуттях спокою. Тепер стисни м'язи правої сторони грудей і розслаб. Далі м'язи живота напруж і відпусти. Відчуй розслаблення, спокій, тепло у тулубі, Далі вниз, напруж м'язи правої сідниці і розслаб. Переходимо до правої ноги, м'язи правого стегна напруж та відпусти. Зосередься на внутрішньому полегшенні, тиші, праве коліно і нижче, литкові м'язи правої ноги напруж та розслаб. М'язи ніг врівноважені, і разом з ними заспокоюються усі внутрішні структури. Далі п'ятка правої ноги, натисни нею на поверхню, на якій вона знаходиться, і відпусти. Пальці правої ноги, стисни їх та розслаб повністю. Права нога повністю розслаблена, і спокій розповсюджується на внутрішні глибинні тканини, м'язи, судини і за межі поверхні шкіри, абсолютний спокій.
Перейдемо до лівої сторони, долоня лівої руки. Стисни та відпусти пальці лівої руки. Натисни по черзі кожним пальцем на поверхню та відпусти великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець і розслаб долоню повністю, повністю. Відчуй це розслаблення, тишу. Далі м'язи від долоні до ліктя. Напруж та розслаб. Так. М'язи від ліктя до плеча, від плеча до шиї. Відпусти, відпусти все. Внутрішня циркуляція працює вивірено і злагоджено. Ліва сторона грудної клітини, живіт і тулуб повністю розслаблений, м'який, вільний. Відчуй.
і вниз, ліва сідниця, ліве стегно, коліно, литкові м'язи лівої ноги. І з розслабленням приходить внутрішня гармонія, невимушена, плавна, безтурботна. І п'ятка лівої ноги натисни на поверхню і відпусти, відпусти все. І стисни пальці лівої ноги та розслаб. Вся ліва нога повністю розслаблена, вільна, спокійна. І спокій, безмежний спокій, розливається по обом ногам. Відслідкуй це своєю увагою. Ноги знизу до гори відслідкуй. Тулуб, спину, грудну клітину, шию і зосередься на своєму обличчі. Стисни м'язи підборіддя та розслаб. Губи стисни верхню та нижню губу та відпусти. Щоки напруж та відпусти. Очі та м'язи навколо очей, брови і лоб напруж і відпусти в тій мірі, як це виходить. І маківка голови, шкіра голови, і навіть корені волосся. Зосередься на них своєю увагою. Вся поверхня голови, все обличчя розслаблене, абсолютно спокійне. Голова вільна, безтурботна. Всі м'язи і глибинні шари тканин тіла розслаблені. Всі зажими розблоковано. Енергія вільно циркулює, тече легко і невимушено. Тіло саме обрало відпустити. Усе, що блокувало та накопичувалось, вивільнилося.
Це стан безпеки, гармонії, де енергія життя тече через тебе без перешкод. Розслаблення – це не просто приємний стан, це фізіологічний ключ до відновлення балансу в усьому організмі. У розслаблених м'язах відновлюється циркуляція рідин, крові, лімфи. Це допомагає вивести залишки гормонів стресу з тканин через печінку, нирки, дихання. І це відбувається прямо зараз. Це дозволяє нормалізувати сон, гормональний баланс, посилити концентрацію, підвищити енергію, посилити імунітет та повернути психіку у ресурсний стан. Це глибокий біохімічний процес детоксикації від гормонів стресу, який відновлює життєві сили, рівновагу, здоров'я. Твоє тіло це відчуває. Воно вдячне тобі за турботу і ці хвилини для себе. Хвилини, які змінюють надовго твій стан, зцілюючи тебе.
Хвилини одужання та регенерації, до яких ти можеш повертатися знову і знову з турботою про себе. Дозволь собі ще на мить побути в цьому просторі, у просторі, де відбувається зцілення, у полі життєвих сил, до якого ти маєш доступ просто тому, що живеш, і в якому я, як твій провідник, підтримую тебе з усією повагою і довірою. І це не просто робота з трансом. Я тримаю для тебе канал повернення до цілісного здоров'я, бо ця сила вже є в тобі. І зараз ти з нею на зв'язку. А ми завершуємо нашу роботу. Я буду чекати тебе знову у цьому полі спокою, сили і зцілення. До нових зустрічей!